Доброго ранку. Ви знаєте, кожного разу на марафоні, ну це ж взяла собі такий квест, виходити щоранку, а, ну, в, ніби в розрізі одної і тої ж теми, бо ми сьогодні знову про як віддати оці борги, але ж, ну, от кожен раз тема якби трошечки модифікується, кожен раз вона, знаєте, як ото з іншим параграфом, з іншою частиною, з іншою підназвою. І от, чесно кажучи, сьогодні, прокинувшись вранці, я не розуміла, про що я вийду розповідати. Але, ну, Боженько настільки любить, що він обов'язково, знаєте, як кине підказку. І сьогоднішня підказка прийшла у чат чародійок. У нас там новенька учасниця, кілька днів тільки як додалася. І ми щоранку пишемо той стан, який ми замовляємо, який ми хочемо прожити на протязі дня. І, розумієте, це, це просто зірково. Ну, це зробило мій ранок, як я то кажу. Коли неймовірна жінка, доросла, гарна, чудова, і вона замовляє по-чесному стан, я не скажу цього слова, <clears throat> це про секс. Це так неймовірно було, це було настільки відверто, і це був той момент, коли, розумієте, ну от без виграшок, без якихось там сорому, витребеньок, викабельок, я не знаю, наче, наче, наче слова, які ще можна сюди якби всунути. Оце тоді, коли ми, жінки, можемо бути не прямолінійні, а чесні і відверті. Ну, бо прямолінійність і така простота, то теж не цікаво і не смачно. Але тоді, коли ми не змушуємо чоловіків а, здогадуватись, видумувати там щось, а просто от, чесно кажу, от хочу ось так. Наскільки ви собі дозволяєте це говорити? І от, от тут, от в контексті марафону, в контексті боргів, це от, знаєте, як борг отої відвертості. Борг отої такої відкритості, щирості. Коли душа відкривається, коли серце відкривається, коли, ну, от коли ти не соромишся, коли ти можеш дозволити собі бути абсолютно такою, якою, яка ти є. І от сьогодні ось цей стан в чат, він просто настільки багато розкрутив мені теж про цю, на цю тему думок, навіть просто не обов'язково про секс, а про оту відвертість, щирість. Коли Ну, ти щиро кажеш, що ти хочеш, як ти хочеш, який ти подарунок хочеш. Ти не змушуєш його здогадуватись. І ти сама якось там не вивертаєш, не вдягаєш масочку чемної дівчинки, неважливо навіть з партнером, з мамою, з татом, з дітьми. Ну, бо в тебе всередині там насправді є дуже багато різних частин. І якась там хоче бути, прям реально хоче бути жертвою, яку, яка хоче, щоб її жаліли щодня. І це ж теж частинка нас. Якась, якась частинка, яка хоче бути відвертою лінтяйкою. І просто нічого не робити, от просто користуватися тим, що є. І це ж, по-чесному, є дуже в багатьох з нас. І може в когось воно там маленьке, непроявлене, а в когось воно там таке махрове і відверте. В комусь є частина та, яка, ну, дуже там якась пристрасна, але ми її постійно гасимо, бо це соромно, бо це так не прийнято, соціальні знову норми, стандарти і багато чого вставляється. Але уявіть, ото те, про що я завжди говорю, так, є контракт душі. І є там пунктики проявити себе такою, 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 такою і ще ось такою. А коли ми зустрічаємо отой супротив соціуму, чи коли ми зустрічаємо супротив наших батьків в дитинстві, бо, виявляється, там написано бути такою прям взривною дитиною, дитиною, яка викликає на агресію. І як тоді проживати оце? Як тоді дозволяти собі це? Коли тебе постійно б'ють за це і кажуть, який ти ай-яй-яй. Як все погано, який ти нечемний, який ти взагалі нереально страшний, ми тебе краще, не знаю, там, в інтернат. Я колись теж лякала своїх старших такими словами. Через те можу прям відверто сказати, що я теж була такою мамою. Коли діти були, ну, на мій тоді варіант, не, нестримні, і я не знала, що з ними робити. Я не приймала у той момент в собі, в першу чергу, я не дозволяла собі бути вреднючою. І я не сприймала ненормальних, неслухняних, не по струночці по вистроєних дітей. Але ж у мене там прописано. І ось теж ще один рілс, який зробив сьогоднішній мій ранок. Анюта, дякую неймовірно, бо це одна із випускниць чату посвят. І там був такий рілс, де чоловічок прикольно себе поводить і каже: ви йо, не буду казати далі. Бо якщо ви цього не будете робити, ну, то життя просто дарма. Робіть це з кайфом.
Робіть це і, і кайфуйте від цього. І це дійсно так. І це, знаєте, як дві точки. От мені сьогодні там, де будь відвертою, і роби це з кайфом. І будь собою. І я знову приведу в приклад, бо, ну, миттєво, знаєте, як я починаю ефір, не знаючи, про що я точно буду говорити, а мені потім як спускають такі картинки, про що продовжую далі. І я згадала от про дітей вредних. І я згадую зараз свого наймолодшого сина. І він реально, ну, знаєте, це дитина, яку стримати нереально неможливо. Це вулкан. І він дуже, в ньому, в ньому є дуже багато от такої агресивної, можливо, енергії, але от коли е, в попередньому ефірі я розповідала про дочку, яка вона прийшла з танців обурена, що їй не подарували, і в неї не вийшло подарувати ту Валентинку, і той подарунок. І ми потім дійшли до моменту, коли вона шукала, а куди ж на кого звернути вину, де ж, бо коли ми на щось образились, нам обов'язково дуже хочеться на, призначити когось винним. І якщо ми не призначаємо себе в цей момент винним, у нас, ну, є такий полюс, не, не самі себе закопуємо, а когось. І от вона звернула увагу якраз на молодшого, каже, я його хочу прибити. І потім до мене теж, так знаєте, я зловила свій інсайт, своє осяяння. А виявляється, він у нас такий, тому що він визвався забирати оцю нашу надмірну агресію. Він реально викликає на, на скандал тоді, коли хтось не розряджений, коли всередині когось занадто багато подавлених почуттів. І от коли я подивилася на нього в цьому розрізі, я побачила неймовірно сильну душу, яка живе в шестирічному хлопчику, яка прийшла у багатодітну сім'ю знімати надмірний заряд з усіх своїх ближніх. І коли ми можемо ось так дивитися, уявляєте, дивитися на, на свого там чоловіка, на своїх батьків. Якщо ми, що нам треба побачити в цей момент? Як взагалі працює все? Як працює механізм оцього розуміння когось і себе? Якщо я в цей момент, коли хтось викликає на агресію, коли хтось мене ніби, знаєте, змушує кричати, я буду дивитись не на нього, а подивлюсь в цей момент всередину себе, а що зі мною відбувається? Чому мене провокують? Що взагалі в мені таке є, що поруч зі мною ось так поводяться? І пам'ятаєте оцей момент фокусу уваги, про який я постійно кажу?
Фокус уваги – це коли ми на щось звертаємо увагу, і воно з хвилі неопізнаного, незрозумілого перетворюється в точку. Електрону той бігає, і коли ми туди направляємо увагу, коли ми хочемо це побачити, можливо, ми навіть не знаємо, на що ми поки що дивимося. Так як колись індіанці дивилися на ті кораблі, вони не знали, на що вони дивляться, вони їх не могли побачити. Але потім це диво сталося. Точно так само ми не знаємо, на що в собі ми маємо дивитися, в яку частинку себе. Але оцей сам факт уваги, що коли навколо мене щось коїться незрозуміле, не таке, що ну, не вкладається в мене в голові, я не розумію, чого ця людина поруч зі мною починає оце говорити, чого вона там казиться, чого вона так себе поводить, не, ну, не, неправильно, мені здається. І я буду дивитись в цей момент не на цю людину, а всередину себе. В мені в цей момент оця хвиля незрозуміла, неопізнана частинка мене, яка викликає ось такий контакт з цією людиною, бо це завжди взаємний процес. Не може просто так біля вас ставатися якась ситуація. Вона завжди буде до вас якимось чином причеплена. У вас буде стирчати всередину там якихось, якийсь гачечок, за який це буде чіплятись. І от коли ми звертаємо цей фокус уваги не на обідчика, не чому це так сталося, а всередину себе, що в мені є таке, що зараз стимулює оцей зовнішній контакт. І ми тоді побачимо, воно зупиниться, оця хвиля, і ми в цей момент зможемо прояснити, побачити, що там таке, що в мені болить насправді. І коли я своїм дівчатам розповідала про молодшого, ми сиділи про це, розмовляли з дочками. Кажу, уявляєте, він ось так себе поводить тоді, коли ти прийшла зла там на вчительку, бо вона якось неадекватно поводилася зі всім класом, верещала на всіх, а ти взяла це на себе. І ти не змогла захистити себе в цей момент і сказати: Марія Івановна, чого ви вищите? Хочете з кимось окремо поговорити, поговоріть з ним, бо так, ти маленька ще дівчинка, ти не можеш цього собі дозволити. І ти прийшла наповнена цією вчительською агресією і не знаєш, як її з себе звільнити. Але ж вона тебе муляє, і тобі там зовсім неприємно з тим отим багажем. І в цей момент до тебе приходить твій молодший брат.
І щось тобі або каже, або якось тебе зачіпає, або лізе до твоїх речей, і ти, звісно, в цей момент раз і виливаєш цю всю агресію. Бо вона там не підписана. Це ось для цього призначено, це для цього призначено. Просто в цей момент відкриваються двері в ту комірку, де живе агресія. І вона виливається повністю вся, і тобі полегшало. Уяви, кажу, який просто неймовірний тільки що подарунок зробив тобі твій брат. Він тебе очистив від негативних емоцій, які ти, по-перше, щойно не опізнавала, що вони в тобі є. А по-друге, ти просто не могла їх ніяк, не знаєш механізму, тобі дванадцять. Ти ще не розумієш, як це все з себе виймати. І ми тільки з тобою це вчимо. Розуміти, що там і як це вийняти, куди це правильно направити. І розумієте, от вчора теж одна з дівчат в чаті чародійок, вона каже, ми такі дорослі, а ведемо себе як діти, бо ми не знаємо. Мене от пре зараз поплакати, а я не розумію чого. І я цілий день ходжу і реву. І що взагалі сталося? Я агресую. Бо насправді ми теж з вами, неважливо, скільки нам, дванадцять чи сорок два, ми точно так само не знаємо, як поводитись. Бо нас цьому ніхто не навчав. Бо ми взагалі не розуміємо, що, виявляється, всередині нас є якісь частинки, з якими можна домовлятися, яких можна розрізняти і розуміти, а чого вони себе так ведуть, чого взагалі в мені зараз піднялася ось ця агресія. Чи чого мені зараз, ніби був хороший день, ніби хто, ніхто мене не зачіпав, а я тут раз і сижу і реву. Ну, і можна думати багато чого, а особливо, якщо ну, поряд твій коханий чоловік, припустімо, і він не розуміє, чого ти плачеш, і ти сама це не розумієш, а в ньому може бути теж якась травма, і він це твій плач сприйме на свій рахунок. Він подумає, що це він вже щось не так зробив. Або навпаки, жінка, яка теж, да, чоловік сидить сумний, ніякий, незрозумілий, і ми дівчатками приймаємо миттєво на свій рахунок, що я вже не так сказала, що я вже не так зробила. А особливо те покоління, котре трошечки старше за нас, коли там взагалі ще не було можливості бути відвертою і проявляти свої почуття, наші мами і десь серединка, десь от жінки після п'ятдесяти. І я зараз зустрічаюся з такими жінками, і вони кажуть, а я не розумію, як? У мене немає сили духу запитати і по-чесному сказати. І я тоді свої оці почуття просто трамбую. Я намагаюся, щоб мене взагалі ніхто не бачив, коли я відверто хочу, наприклад, поплакати.
І тоді виходить так, що я не можу бути навіть в найближчому оточенні бути собою, бо мене таку ніхто не прийме. Бо мене таку ніхто не полюбить, всі подумають, що я навпаки дратую. Скільки можна, чого ти ревеш? І от виявляється, що насправді навколо нас немає того оточення, в якому можна бути собою різною, собою всякою. І ну, це найцінніше, оця своя зграя, коли ти приходиш додому, і тобі більше не треба отак от сидіти за партою, і ти можеш стрибати по шафі. Це я зараз про свого молодшого. Бо коли він реально це робить, я розумію, що шість годин у школі для його оцього такого внутрішнього вулкану і чемним бути перед вчителькою, я не знаю, звідки в нього то, я ще не розібралась, чому там саме такий механізм. Але благо він може дозволити собі, і я можу дозволити йому прийти додому і зривати стелю. І це круто, бо можна бути собою. Можна не, не їсти те, що ти не хочеш. Можна не робити те, що ти не хочеш. Де у вас є таке місце? Де у вас є така батьківщина, родина? Біля якої людини ви себе так почуваєте? І це, напевно, самий найбільший дар у цьому житті, у цьому світі – знайти ось таку людину. Або знайти таке коло, де можна написати, що я замовляю сьогодні стан, коли я просто хочу. Ось те, те, те і те. І тобі поставлять вогники, і тобі скажуть, клас, що ти так сказала. Я теж тоді собі це дозволю. Це неймовірно, коли в тебе є не одна навіть така людина, а ціле коло таких людей, які при цьому тебе абсолютно не осуджують, які тобі подякують за твою відвертість. Бо коли ми знаходимося в стані вдячності, це, напевно, найцілющіший стан. Це той стан, посидіти навіть біля такої людини, а якщо їх ще й, ну там кілька, їх п'ять, десять, це те поле, яке зцілює без операцій, без лікарів. Це просто зайти, ну от, Як колись посидіти біля святого. Він один міг таке е, з себе видавати. Можливо, ми ще не такі і не вміємо так. Але коли кожен з нас війде в оцей стан вдячності, стан прийняття без осуду, що ти ось така прийшла. Не будуть тебе колупати, розбирати на запчастини, коли ти цього не просиш. А просто скажеш, що я просто до вас поплакати, чи я просто до вас поскаженіти, і вам буде то дозволено видати весь той об'єм, з яким ви прийшли. І уявіть оцей три, п'ять, десять таких людей. І це коло стає просто, ну, там, там жива енергія, животворяща. І коли я розумію, що у нас такі кола складаються, складаються коло, коли ми мотаємо мотанку. Ось саме таке. Складається таке коло в чародійках, в колі посвят, а там взагалі дев'ять місяців. Уявляєте оцей момент, коли тебе вже знають зверху до дна, на виворіт всю вивернуту і показану, яка ти насправді. І коли тебе не терплять, а тебе приймають. І це, напевно, най, найбільше щастя, найбільше таке тепло, яке можна отримати де-небудь. Бо, можливо, дійсно твої батьки не здатні зараз на таке. Можливо, вони поки що навіть не розуміють, що це за стан, бо вони з ним не зустрічались. І ти, тільки наповнившись у такому колі, принесеш це додому, як, як той вогник в руках, і будеш його там берегти і вирощувати, щоб могти приймати своїх дітей, могти приймати свого коханого, своїх батьків, своїх сусідів. Це взагалі неймовірна історія. Але уявіть собі, так теж можна. Як круто жити у такій батьківщині, у такій країні, де можна сказати, що мені тепло ось тут. І не хотіти втекти. Бо я проводила дуже багато таких цікавих регресів дівчатам і хлопцям, де є чітке відчуття, я не звідси. Можна це життя швидко закінчиться, і я сліняю. І оце той момент, коли ми не знаходимо ось такої батьківщини, ось такого кола. І думаємо, що втік, втікаючи туди, там буде краще. Але ж душа прийшла з задачами знайти це тут, або започаткувати це тут. Для себе самої, а потім для більшої кількості людей. І я от щиро-щиро бажаю вам знайти це коло, відчути таку людину.
Жити поряд з такими людьми. Прямо обіймаю кожного і ділюсь оцим теплом, бо я вас приймаю. І знаєте, оцей момент, коли я сьогодні теж відчула якусь таку цікавинку в собі, прийшла і сказала, що я там. Коли чоловік мені каже, покайся, запалюй свічку і кажи, що ти не така, ти краще. І це, ну, це оцей момент, коли ти можеш бути собою, коли хтось в тобі бачить той кращий варіант і приймає найгірший варіант. Я бажаю вам кожному знайти таку людину. І не одну, хай їх буде багато. Зцілитися і жити яскраве, пристрасне життя, коли ви дозволяєте собі абсолютно все. Полетіли далі.